HANKOOK Winter I Cept R S три W чотириста шістдесят два. Зимові фрикційні шини середнього плюс класу для легкових автомобілів, що забезпечують стабільність керування та ефективне гальмування на снігу, сухій та мокрій дорожній поверхні. Порівняємо інформацію від виробника та ту, що реально отримуємо від наших клієнтів, щоб отримати адекватну оцінку по даним шинам. Опис шин від виробника. Тривимірні зигзагоподібні ламелі з прорізами покращують гальмівні характеристики на засніженому полотні. Склад гумової суміші Aquapine Compound з підвищеним вмістом кремнію забезпечує кращий контакт на мокрій дорозі. Розгалуджена дренажна система гарантує безпечний рух дощовими зимовими трасами, зменшує ефект аквапланування. Великі В-подібні канали протектору дозволяють воді легше проходити через основні канали та очищувати контактну зону дороги з шиною. Перевага цієї моделі – гарна здатність до видалення води та снігу з точки контакту, тримає колію в умовах снігопаду, гальмування передбачуване та немає втрати керування.